Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо о нарізанні різьби клупом. Це пристрій, який дозволяє нарізати трубну різьбу для водопроводних труб, для труб опалення та газових труб. Це для трубної різьби. Ось він перед вами. Оцей пристрій називається, зветься клупом. Він нарізає різьбу, ну, як, скажімо, як плашка. В ньому теж є такі різці, які будуть різати метал. Ось ці різці. Їх чотири штуки. Їх чотири штуки. Вони мають різну длину. Ви бачите, довжина у них різна. От є такі довші, є такі закоротші. Це для того, щоб можна було нарізати різьбу різних діаметрів. От у нас є пів дюйма, дюйм з четвертю і різні різьби. Щоб їх нарізати, у нас є різна довжина. Ці різці вставляються от в ці отвори. От ці отвори вставляються. Для того, щоб їх вставити, треба зняти оцю от запобіжну планочку, сумістити. Тут є такі от, бачите, тут отвори, тут. Їх треба сумістити. Ви можете побачити на корпусі цього клупа, тут у нас є надпис, що тут можна нарізати різьби від полдюйма до двох дюймів. Тут у нас є теж, теж у нас е, написано, які, які труби, якими діаметрами можна нарізати, щоб зафіксувати, ми пізніше о цьому поговоримо, щоб зафіксувати у цих от, е, фіксаторах. І так, щоб ставити різці, ми сказали, треба розкрутити. Різцов чотири у нас. Ось ви можете побачити комплект різцов, вони отак от зв'язані, і ви бачите, тут написано перший, другий, третій, четвертий. Також на корпусі теж написано перший, другий, третій, четвертий. Отак і треба їх вставляти. Кожен на своє місце. Оце такі різці. Ми будемо нарізати ось цими більш довшими. Ось у нас є комплект різців, які ще заводські мастилом змазані. От ми їх вперше ще зараз будемо відкривати. Бачите, ось вони які.
Ось вони є. Тут на-, написано пол, полдюйма, теж можна нарізати полдюймова труба і три, три четверті. Тут написано, щоб ви не, не сумнівались, не сумнівались, який різець вибрати, який комплект резцов. Тут написано від полдюймового до трьохчетвертного. Ось, бачите, він ще ні разу не, не нарізав. Ось. Далі, зараз ми з вами установимо ці різці на місце. Ми викручуємо цю запобіжну планку отаким чином. І оцією рукояткою совміщаємо. Бачите, ми совмістили ці отвори і зараз будемо вставляти різці. Ось у нас є перший різець. Ось ми його вставляємо на місце. Ось, бачите, він вийшов. Другий різець. Другий різець і третій. Третій різець. І останній четвертий. Ось, ми їх вставили, але вони зараз у нас не, не зафіксовані. Для того, щоб їх зафіксувати, ми повинні провернути отаким от чином і закрутити нашу запобіжну планочку. Ось так. Все. Ви бачите, що у нас різці на, на місці і вони вже ніяким чином е, випасти е, отсюда вже не можуть. Е, далі. Далі. Тут є отакі направляючі, три направляючі. Для чого вони? Для того, щоб зафіксувати трубу по центру цього клубу, щоб у нас не було ніяких, ніяких перекосів. Вона строго по центру наша труба йшла. Отак от, бачите, як вони, вони так прижимаються і е, буде у нас нарізати різьбу. Е, як це робиться? От є у нас гвинт, і бачите, тут є отака різьба, бачите, як рухається. От. Ми можемо отаким чином Підкрутити, бачите, все. Плотно направляючи, прижали нашу трубу. Нашу трубу. Далі, що, ще, що треба зробити? Треба зафіксувати. Треба зафіксувати наші різці. Вони зараз не підходять. Ви бачите, що вони до труби вони не підходять. Щоб їх зафіксувати, у нас є отакий пристрій. Нам треба оцими от гвинтами, ми їх підкручуємо і повинна, оп, ви бачите, все. Воно вийшло туди, і у нас є фіксування. Все зафіксувало. Далі, для того, щоб це все у нас можна було нарізати різьбу, у нас є такі е, рукоятки. Ми їх вкручуємо в корпус нашого клупу. Отаким чином ми вкручуємо. І тут ми з цього боку вкручуємо. Все, наш клуп готов для роботи. Кінець труби зажимається в тисках. Ми зараз це не можемо зробити, тому що у нас дуже великі габарити і у нас ручка просто не, не піде. Ось таким чином фіксуємо, і у нас труба буде зажата, труба буде зажата, а ми таким чином будемо вращати і нарізати нашу різьбу. Також можна нарізати різьбу клупом на токарному верстаті. Для того, щоб на токарному верстаті е, нарізати різьбу, точно так же він підготавлюється і кінець труби, оцей кінець, зажимається в патрон токарного верстата. Е, Оця от ручка упирається в станіну станка верстата і включаються оберти патрона. Патрон вращає трубу і вона нарізається, різьба нарізається на нашій трубі. І наш клуп буде переміщатися, по різьбі буде переміщатися, буде рухатись. От так от можна нарізати і вручну, і механізованим способом труби при помощі цього клупу. Все, дякую.